Цілісність – це біблійне слово, яке означає, що ви можете постійно жити в здоров'ї в усіх сферах свого життя, і Бог вже зробив це досяжним для вас через Ісуса. Віра для того, щоб стати цілісними, і Слово Боже, яке приносить віру, може назавжди змінити ваше життя. Ісус сказав: «Все, що має Отець, є моїм. Він від мого візьме і звістить вам». Ви можете жити у повноті Божого миру і радості замість тривоги, у фінансовій свободі замість боргів, у цілісних стосунках замість розбитих. Дізнайтесь, що означає вчинити опір дияволу, продовжувати стояти у вірі, щоб побачити виконання волі Божої у вашому житті. Розкрийте зв'язок між прощенням і прийняттям свого зцілення. Не дозволяйте цьому світові говорити вам, хто ви. Бог каже, що ви переможці у Христі. Прийміть цілісність Божу і вивільняйте Його царство у своєму житті.
Бог покликав вас мати віру для вашого зцілення і цілісності у всіх сферах життя. Цілісність – це не лише фізична сила, а й фінансова безпека, мир, захист і відновлення.
Вітаю вас, я Келі Коупленд. Запрошую на тиждень зцілення на передачу «Переможний голос віруючого». Якщо Ісус ваш Господь і Спаситель, то вам належить зцілення. Це Його воля, щоб ви були зцілені і зроблені цілісними. Тому нехай Слово Боже буде найвищим авторитетом у вашому житті у цьому питанні. І давайте приєднаємось до мого тата Кенета Коупленда. Він навчатиме нас, як реагувати на Слово Боже вірою.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ісусе, Тебе більше, ніж достатньо. Ти великий лікар. Ти ніколи не зазнав невдачі. І нам так приємно жити в нашому мирі і здоров'ї сьогодні, завдяки Тобі, Господи. І ми дякуємо Тобі. Ми шануємо Тебе і прославляємо Твоє ім'я. Ми віддаємо сьогодні хвалу могутньому Духу, живого Бога Отця, який перебуває в нас. Він творить діла. І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі від щирого серця. В ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Tell somebody you love them this morning.
Скажіть комусь, що ви любите їх, і можете сідати.
You can be seated. Praise.
Хвала Богу.
Now, let's go to First Peter two
Відкриємо перше послання Петра, другий розділ, двадцять четвертий вірш.
twenty-four.
Він гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево, щоб ми могли, звільнившись від гріхів, жити для праведності.
His own self bare our sins in his own body on the tree, that we being dead to sin should live unto righteousness, by whose stripes we are healed.
Ранами Його ми зцілились.
Це для кожного християнина. Я сказав, що це для кожного християнина. Ранами його ми зцілились. Ви і я. Чи це лише для кількох християн? Ні, для всіх. Тобто зцілення належить кожному народженому згори віруючому на цій планеті. Кожному. Воно належить вам. Воно належить вам більше, ніж ваша власна машина, більше, ніж ваша дитина, більше, ніж ваші батьки. Воно належить вам прямо зараз, цього ранку. Амінь. Алілуя! Чи ви дивилися сьогодні на себе в дзеркало? Ви лукавите. Ви сидите там і не підіймаєте руки. Кожен сьогодні дивився на себе в дзеркало. Знаєте, мені з вами весело. І водночас я налаштований серйозно. І першою справою, перш ніж зробити собі зачіску, перш ніж поголитися, перш ніж почистити зуби, я глянув на себе в дзеркало і сказав: Ісус взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби. Він істинно взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби. І я процитував всі місця Писання. Так само, як я зробив це на ранковому зібранні. Кожне місце Писання. І в ньому я згадую про Глорію і про мене. Бо ми одне ціле. І я сказав: яке гарне волосся. Волосся. Рости темно-каштановим. Будь густим. Жодного облесіння. Волосяні цибульки, живіть і не вмирайте. Будьте свідченням. Коли Ісус був на землі, Він сказав, що волосся на моїй голові пораховане. Тому я роблю запит віри на ту саму кількість волосся на моїй голові, яку я мав, коли мені виповнилося тридцять років, шостого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року.
І коли я увійшов в досконалу волю Божу для мого життя, вступивши в університет Орала Робертса, я й досі в досконалій волі Божій. Дякую, хвала Богу. Моє волосся здорове. І у дві тисячі п'ятдесят шостому році, коли мені буде сто двадцять років, воно буде таким самим здоровим. І в мене буде більше волосся, ніж зараз. Воно буде здоровішим, ніж зараз. І я буду зцілений і здоровий, як і зараз. І потім я кажу: Ісус гріхи мої сам підніс тілом своїм, і водночас я дивлюсь на себе в дзеркало. Ісус гріхи мої сам підніс тілом своїм на дерево, і ранами Його я зцілився. Ранами Його я зцілився. І я називаю всі органи мого тіла. Ранами Його я зцілився. Слава Богу! І потім я проголошую те, що потрібне Глорії. Я кажу: я вірю, що отримав це. Ти дав мені це по благодаті. І я вірю, що я отримую це для себе. Я вірю, що отримую це для Глорії сьогодні. І так щодня. Щодня. Починайте свій день саме так. І я кажу: сьогодні я сильніший, ніж був вчора. І завтра я буду сильніший, ніж сьогодні. І у свій день народження у дві тисячі п'ятдесят шостому році я буду сильнішим, ніж зараз. З дня у день. Крок за кроком. Краще і краще. Краще і краще. Якось я проповідував в Африці, а один чоловік перекладав їхньою мовою. І я постійно чув від нього. Він казав: краще і краще.
I kept hearing better and better. At first I thought it was butter and butter.
Спершу я подумав, що він сказав «краще і краще», бо воно звучало саме так.
It kind of sounded like butter. I thought, what's butter and butter? No, he was saying better and better.
Тож я подумав, що таке краще і краще?
But that's the only thing he was saying in English.
Ні, він казав краще і краще.
Better and better.
І це єдине, що він казав англійською.
Better and better. <laughs>
Краще і краще, краще і краще.
And so I asked Bishop Idahosa, I said, what's he saying better and better?
І тоді я запитав єпископа Ідахосу, що він говорить, коли каже краще і краще?
He said, we don't have a word for prosperity in our language, so it's better and better.
Той відповів, в нашій мові немає слова процвітання, тому він каже краще і краще.
You get better and better.
Вам стає краще і краще.
He said, if it's a lot of prosperity, it's better and better and better.
І він сказав, а якщо багато процвітання, то буде краще, краще і краще.
And if it's, if it's more than you see anyway, you get better, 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 better.
А якщо його більше, ніж ви знаєте, що з ним робити, то це краще, краще, краще і краще.
It's you get better, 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 better.
Все стає краще і краще.
<laughs> Yeah, and it is.
І справді так.
It is.
Саме так.
Say it.
Скажіть це.
I'm better.
Краще.
I'm getting better.
В мене все стає краще.
I'm getting better than that.
В мене все стає краще. В мене все стає краще, краще і краще.
I'm getting better and better and better. I'm better and better and better and better and better and better and better.
В мене все стає краще, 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 краще і краще.
And I'm healed all the time.
І я постійно зцілений, слава Богу.
Glory to God.
Алілуя!
Hallelujah. I'm better and better and better and better than I ever been better.
Мені краще, краще і краще, ніж будь-коли раніше.
Praise God, tomorrow I'll be better than I am today.
Краще, слава Богу. І завтра мені буде краще, ніж сьогодні.
Keith Moore was ministering to a man,
Якось Кейт Мур служив одному чоловікові, І Господь показав йому, що у нього той чоловік був при смерті. І в нього не було віри, щоб піднятися на той рівень, на якому був Кейт. І через якийсь час, молячись в дусі, Кейт служив тому чоловікові. Він приходив до нього і служив йому щодня. Він навідувався до нього щодня. І Кейт запитав, чи ви можете повірити і згодитись зі мною? Оскільки йому сказали, що той чоловік помирає. Він помре, і ми не знаємо, чому він ще живий. І він запитав, чи ви можете згодитись зі мною? Так, дякую тобі, Господи. Вони казали, йому з кожним днем стає все гірше. Залишилось недовго. І невдовзі він помре. І Кейт запитав, чи ви можете повірити, що завтра вам буде краще, ніж сьогодні? Той відповів, брате Кейте, я можу в це повірити. І це була вся віра, яку він мав. Тож Кейт навідувався до нього щодня. Він казав, гаразд, вам сьогодні краще? Той чоловік відповідав, знаєте, мені сказали, що мені сьогодні трохи краще. Гаразд, давайте згодимо, що завтра вам буде краще, ніж сьогодні. І він сказав, я можу в це повірити. І наступного дня, коли Кейт прийшов, він сказав, знаєте, брате Кейте, вони сказали, що мені сьогодні краще. Кейт сказав, гаразд, продовжуйте це робити щодня. Я вірю, що завтра мені буде краще. Я вірю, що завтра мені буде краще. І так тривало кілька днів. Минуло кілька днів, і лікарі сказали, з кожним днем йому стає трохи краще. Одного разу Кейт прийшов, і йому сказали, його виписали. Він здоровий. Йому ставало все краще, краще і краще. Тож його просто виписали з лікарні. Гаразд. Отже, прислухайтеся до мого слова. Поставте Слово Боже на перше місце. Поставте його на перше місце. Бо за ним останнє слово. Воно важливіше від всього, що ви можете зробити. І до висловлювань моїх прихили вухо твоє. Те, що він каже, є правильним і істинним, бо він завжди правий. І це прийшло до мене як величезне відкриття, коли одного разу я їхав дорогою Іст Ланкастер у Форт-Ворті в штаті Техас і зупинився на світлофорі. В цю мить до мене дійшло. Мій Бог розумніший за мене. То навіщо з ним сперечатися? Адже він розумніший за мене. Він за тридцять секунд дізнається більше, ніж я можу дізнатися за тридцять тисяч років. Так. Він вже тут давно. Він багато бачив. І він знав, що буде кращим ще до того, як я з'явився. Задовго до шостого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Амінь.
Слава Богу! Тому прихиліть вухо до його висловлювань. І якщо він каже, що ви зцілені, то ви зцілені. Якщо він каже, що ви багаті, то ви багаті. Я пригадую, як, звісно, нашою великою проблемою були не хвороби і недуги. Це були фінанси. Я навчався в університеті Орала Робертса, і ви вже чули цю історію.
We were there at O R U, and oh my, well, you no use me rehashing that.
Не потрібно її повторювати, але я подумав, що... що це просто неможливо.
But I,
Але це правда.
what?
Що?
What?
Що?
That can't be true.
Невже це правда?
But it is.
Саме так. Нема вже юдея, ні грека, нема раба, ні вільного, нема чоловіка, ні жінки, бо ви всі одне у Христі Ісусі.
There's neither Jew nor Greek, bond nor free, male or female, for you're all one in Christ Jesus. And if you be in Christ, then are you Abraham's seed and heirs according to the promise.
Якщо ви Христові, то ви насіння Авраама і спадкоємці згідно з обітницею. Що?
Abraham according to the promise.
Насіння Авраама?
What does that mean?
Спадкоємці згідно з обітницею? Що це означає?
I didn't know there was blood involved in this in those days.
У ті дні я не знав, що тут задіяна кров завіту.
So I said, if I'm heirs according to, I'm an heir according to the promise, I better check out Abraham.
Тому я сказав, якщо я спадкоємець згідно з обітницею, то мені краще більше дізнатися про Авраама.
And I got on that, God made Abraham.
Тож я почав дізнаватися, і там було написано: Бог зробив Авраама вельми багатим.
In the healings of Jesus that I talked about Monday morning,
А щодо зцілень Ісуса, про які я говорив понеділок вранці, то у Євангеліях від Матвія, Марка, Луки та Івана описано дев'ятнадцять випадків.
there are actually nineteen of them in Matthew, Mark, Luke, and John. And, uh, of course, there were
Хоча, звісно, у служінні Ісуса були тисячі, тисячі і тисячі зцілень.
thousands and thousands and thousands of healings in Jesus' ministry.
Але це ті зцілення, які Дух Божий використав як приклад, щоб кожен, хто робитиме те саме, міг отримати те саме,
But these are healings that the Spirit of God used as examples, so that anybody that would do these things can receive the same thing that the person that received it on that day.
що і та людина, яка отримала це того дня.
Amen.
Амінь. І, звісно, це відкриває нам духовну глибину.
And, and of course, it opens our eyes in spiritual depth. Thank you.
Дякую тобі.
Somebody's lungs right
Прямо зараз були зцілені чиїсь легені. Слава Богу, я не знаю, тут чи онлайн.
Glory to God. I don't know whether here or online. Let's stop for a minute.
Зупинімось на хвилинку.
Just put your hand on your lung.
Просто покладіть руки на свої легені.
Boy, that's COVID nineteen for somebody.
Боже мій, у когось ковід дев'ятнадцять.
I mean, you're healed. Glory to God.
Я кажу, що ви зцілені. Слава Богу.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Someone's ears popped open. The right ear has come undone.
У когось відкрились вуха.
Glory to God.
Відкрилося праве вухо, слава Богу.
There's, there's sinus problems, particularly in someone's nose.
У когось проблеми з пазухами, особливо в носі.
Your, your nose was broken sometime in the past, and, and it's it, it, you,
В минулому ваш ніс був зламаний. І це...
Це ви? Зробіть ось так. Зробіть ось так. Ось так. Ось так. Смійтеся над дияволом. До вас повернулось дихання. Алілуя! Алілуя! У когось зціляються нирки. Зціляються нирки. Каміння в нирках розчиняється прямо зараз. Слава Богу! У когось зціляється шия. Зціляється хребет і шия. Слава Богу! Зникає спинальний стеноз. Не лише у когось тут, а у когось, хто дивиться нас онлайн. Слава Богу, дякую тобі, Ісусе! У когось у правому лікті тривалий час було запалення. І щоразу, коли ви робите ось так, вам боляче. Дуже боляче. Візьміть ось так свій лікоть і скажіть: лікоть, я називаю тебе здоровим. Лікоть, я називаю тебе здоровим. Спина, я називаю тебе здоровою. Коліна, я називаю вас здоровими. Ноги, я називаю вас здоровими. Нирки, я називаю вас здоровими. Сечовий міхур, я називаю тебе здоровим. Шлунок, я називаю тебе здоровим. Кишківник, я називаю тебе здоровим. Коліна, я називаю вас здоровими. Стегна, я називаю вас здоровими. Очі, я називаю вас здоровими. Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Ісусе. Так. О, так. Так. Послухайте, Ісус тут. Слава Богу. Приходить зцілення. Зцілення тут. Слава Богу. Алілуя. Алілуя. Дякую тобі, Господи Ісусе. Скажу вам, що ця ситуація з легенями дуже серйозна. Дуже серйозна. Це ураження розповсюджується по всьому. Знаєте, що ми робитимемо? Ми будемо заступатися. Покладіть руки на свої легені і скажіть разом зі мною. ковід дев'ятнадцять. Я проклинаю тебе. Забирайся звідси. Забирайся з моїх легень. Забирайся з мого тіла. Я не хворий. Я зцілений. А диявол намагається вкрасти в мене моє здоров'я. Начальство, ви не заберете його. Влади, ви не заберете його. Правителі темряви віку цього, ви не заберете його. Ви не керуєте мною. Бо я дитина світла. Я народжений від світла. Я зодягнутий у зброю світла. Я ходжу у світлі, як він у світлі. Відкриття його слова приносить світло. Забирайся звідси, дух темряви. Забирайся звідси, дух смерті. Як ти смієш? Навіть не торкайся мене. Навіть не торкайся цього. Не торкайся. Не торкайся цього храму живого Бога.
Алілуя! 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 Я сказав алілуя!
Oh, oh, brekesto, oh, brekesta la lakshara snego rokoratama, gambrapeste shibaraba.
Слава тут! Просто простягніться і візьміть це. Слава тут! Візьміть це. Просто візьміть все, що вам треба. Слава тут. Робіть те, чого ви не могли робити раніше. Слава Богу! Віра – це дія. Послухайте мене, віра – це дія. Віра – це відповідні дії. Вірити – це означає діяти за Словом Божим. Алілуя! Я сказав Алілуя! Ви знайдете це в перекладі Веймута. Його вже не друкують, але видавництво Кеннета Коупленда знову надрукувало його. І його можна придбати у нас. Це чудовий переклад англійською мовою. Це чудовий переклад англійською мовою. І там є багато всього. Саме так там сказано. Дії, які відповідають вірі.
Corresponding action to
Дії, які відповідають вірі. Якби у Авраама не було дій, відповідних тому, у що він вірив, то його віра ніколи б не принесла очікуваних результатів. А вона і досі діє.
I said it's working.
Вона діє зараз тут. Я сказав, вона діє тут.
Nose. Right, right here. I,
І в носі, ось тут, це захворювання пазух.
and, and the
І біль спускається ось так, з боків носу. Інколи це просто болісно.
just excruciating. Well, it's gone.
Все, болі більше нема. Це те, що я почув.
That's what I heard. It's gone.
Її більше нема.
It's gone.
Більше нема.
Now, I started
Що ж, я почав говорити вам про це певний час тому. І я продовжу. Ви можете сідати, бо ми ще не закінчили.
right back into where we
Я повернусь до того, на чому ми зупинились, бо це дуже важливо.
If you ever watch
Якщо ви коли-небудь дивилися «Клуб сімсот», то ви знаєте, що головна частина вашого здоров'я – кишківнику.
that's the sewer system.
Це каналізаційна система.
That, that's, that's
Це каналізаційна система нашого організму.
goes.
І саме туди потрапляє все сміття.
If that gut flora is right, it's not all that
І мікрофлора кишківника, якщо з нею все гаразд, і це неважко досягти, але вам доведеться відмовитись споживати різне сміття.
but you have to get by a lot of that stuff's not worth it.
Це сміття не варте того.
Amen.
Амінь.
Мікрофлора мого кишківника саме така, якою вона має бути. Якщо говорити про вік, то моє тіло зараз відповідає приблизно п'ятдесяти восьми-шістдесяти рокам. І я не хворію на грип. Я не хворів на грип вже багато років. Хіба що у січні кілька років тому, на конференції для служителів у тій кімнаті, де всі вітаються і обіймаються, коли всі проповідники, які не бачились цілий рік, зустрічаються, і всі ми обіймаємо один одного. Зараз я розповім вам, що тоді сталося. Це було в січні, сезон грипу.
You want me to know
А ви хочете знати, чому це сезон грипу?
why that's the flu season?
Джеймсе, він настає одразу після Дня подяки.
James, it comes right after pig out.
Коли ви просто наїдаєтесь. Ви переїдаєте.
Eat a lot of sugar.
Ви їсте багато цукру, і це вбиває вашу імунну систему. А ви продовжуєте наїдатися до Різдва.
And you're still pigging out to Christmas. You don't ever quit. And so January, everybody's got the flu.
Ви не зупиняєтесь. І потім у січні всі хворіють на грип.
That's hard to understand.
Це важко зрозуміти, чи не так?
But in some cases, it's hard to do anything about it because you think you've been living like that a long time.
Але інколи цьому важко зарадити, бо ви живете так вже тривалий час.
But you're a believer.
Однак ви віруючий.
You can take your faith and kill that thing so fast.
Ви можете задіяти свою віру і вбити цей грип дуже швидко.
So year before last, year before this January, I'm sitting there on the front row, and I, I don't remember who was uh, it was about, uh, we have two or three days there.
І ось тоді, в січні, кілька років тому я сидів попереду. Я не пригадую, хто проповідував. Конференція тривала два чи три дні. І мене атакували всі симптоми грипу.
And all the symptoms of the flu came.
Я почав тремтіти.
I started chilling, uh, you know, kind of hurting behind my eyes.
Розумієте? У мене почали боліти навіть очі.
And I smiled.
Однак я посміхнувся і сказав: «Д'яволе, ти не можеш навести це на мене.
I said, you can't put that on me. You know you can't put that on me. And the worse it hurt, the bigger the my smile got.
Ти знаєш, що не можна мене навести це». І що гірше мені ставало, то ширшим ставала моя посмішка.
You know you can't do it. Now get your hands off my It lasted nearly fifteen minutes.
Ти не можеш це зробити. Ти знаєш, що ти не можеш. А тепер забери свої лапи від мого тіла. І це потривало десь п'ятнадцять хвилин. А потім в двадцятому році, мабуть, то був ковід дев'ятнадцять.
Now this year, and I'm looking, it could have been COVID nineteen. I just, all of a sudden, Gloria and I had the symptoms.
Раптом у Глорії і у мене з'явились симптоми, і була одна чи дві людини, по яких вдарило доволі сильно.
And there were, there were one or two that, that it really hit hard. I mean, really, really hard.
Дуже сильно.
That one person had
Одній людині навіть довелося звернутися до відділення невідкладної допомоги.
you know, I had this
А у мене був ось такий кашель. Два тижні.
two weeks. That's as bad as it got.
Не більше, ніж це.
<laughs> Really? Glory. Hallelujah.
Температура впала приблизно за один-два дні. Ні, не два тижні, два дні.
No, went two days.
Ті симптоми проявлялись два дні.
That thing stayed two days. <laughs>
Мені це не нав'язати.
You can't stick me with that.
Тому вхопіться за це.
Amen. Amen.
Вхопіться за це. Це важливо. Це важлива інформація. Це зцілююча інформація. Віра – це здійснення очікуваного. І ось як це діє. Щойно ви це зрозумієте, щойно ви побачите це і скажете: це працює. Послухайте, всередині вас підніметься надія. Ви більше не боїтеся того болю. Ви більше не боїтеся, що можете померти через це. Ні-ні, ні-ні-ні-ні. Вам краще підвестися, бо зцілення тут. Зцілення тут.
Я не хочу припускати, що всі, хто дивиться нас сьогодні, уже запросили Ісуса до свого серця. Ми хочемо надати вам сьогодні таку можливість. Послухайте, Ісус любить вас. Він віддав за вас своє життя. Він заплатив ціну не лише за свободу від хвороб, а й за свободу від гріха.
uh, sickness, but freedom from sin as well.
За те, що ви були прощені, від'єднані від всього, що було раніше, і почали своє життя з Ним, як з вашим лідером і вашим пастирем.
To be forgiven, to be disconnected from everything that's gone before, and to start a new life with Him as your leader, Him as your shepherd.
Ми всі, мабуть, читали або чули двадцять третій псалом.
We've all read or heard of Psalm twenty-three probably.
Якщо ні, пошукайте його.
If you haven't looked it up, look it up.
Ісус хоче бути вашим пастирем або пастухом, тому дозвольте мені помолитися з вами, якщо ви хочете прийняти його сьогодні.
He wants to be your shepherd. So let me pray with you today if you want to receive Him. Lord Jesus, just pray this after me.
Господи Ісусе, просто повторюйте за мною.
Say, Lord Jesus, come into my heart today.
Скажіть: Господи Ісусе, увійди в моє серце.
I give you my life.
Я віддаю Тобі моє життя.
Be my shepherd, be my Lord, and be my King.
Будь моїм пастирем, будь моїм Господом і царем.
Help me, Jesus.
Допоможи мені, Ісусе.
Thank you for freeing me from sin and sickness.
Дякую Тобі за те, що Ти звільнив мене від гріха і хвороб.
I receive all of the benefits you have for me today.
Я приймаю всі добродійства, які Ти приготував для мене.
I give you my life in Jesus' name.
Я віддаю Тобі своє життя в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
You know, when you received Jesus into your heart, you made him Lord.
Коли ви прийняли Ісуса у своє серце, ви зробили Його Господом.
You made him the leader, the shepherd of your life.
Ви зробили Його лідером, пастирем свого життя.
And it does change everything.
І це все змінює.
You're part of God's family now, and you have a new life ahead of you in Jesus.
Тепер ви частина Божої сім'ї. І у вас попереду нове життя у Ісусі.
So to help you understand more about who you are in Jesus and who he is in you, we have some free products to give you, and we call it the Salvation Package.
Щоб допомогти вам краще зрозуміти, хто ви в Ісусі і хто Він у вас, ми приготували для вас деякі безкоштовні матеріали. Це книга, яка називається «Все це Він зробив для вас», а також невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію.
It's a book titled, He Did It All For You. Also, two brochures to help you start studying and reading the Bible.
Цю книгу ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем крапка орг.
So go to K C M dot org to request your free salvation package.
Ми хочемо радіти разом з вами.
Also, we like to rejoice with you.
Ми будемо раді дізнатись, що у нас з'явився новий брат чи сестра.
We like to number you among one of us and know that we have a new brother or sister out there.
Я хочу надихнути вас щодня проводити час з Ісусом, незалежно від того, як давно ви народились згори.
I want to encourage you to spend time with Jesus every day, no matter how long you've been born again.
Завжди є щось більше, і завжди можна глибше, ще глибше зануритись в нього.
There's always more, and there's always deeper, deeper you can go in him.
І знаєте що?
And guess what? He's always ready to meet with you.
Він завжди готовий до зустрічі з вами.
So read your Bible, meditate on his word, pray.
Тому читайте Біблію, роздумайте над Його Словом, моліться, поклоняйтесь Йому, слухайте музику поклоніння.
These are the things, worship him, worship music. These are the things that are going to open the door for your new life
Це те, що відчиняє вам двері до нового життя з Ним.
Ви можете знайти хорошу церкву, яка проповідує Слово Боже, де вірять в Ісуса, вірять, що Він і досі здійснює чудеса, де вас навчають тому, хто ви, і ви можете знайти спільноту людей, яка буде підтримувати вас. Щодня ви можете робити щось, щоб продовжувати зростати духовно. І ми тут, щоб допомагати вам у цьому. У нас є матеріали для вас на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. І якщо ви маєте молитовне прохання, ви можете надіслати його до місії Кенета Коупленда. А я, Келлі Коупленд, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.